Українська та світова спільноти миттєво відреагували на події в Україні 10 жовтня. Вже ввечері у Тель-Авіві в Ізраїлі біля посольства Росії зібралося близько 400 людей з українськими прапорами та гаслами засудження терористичних дій Росії в Україні. Ще сотні людей не змогли долучитися до мітингу, який зібрався за лічені години. На сторінку організатора мітингу неурядової організації Israeli Friends of Ukraine надійшли тисячі повідомлень зі словами підтримки та засудження дій Росії в Україні та намірами виходити на мітинги найближчими днями. Далі без коментарів.
Ми повинні зараз не мовчати.
Буде вільна Україна!
Привіт, мене звати Надін Пуш, я з міста Севастополь. Коли я почула, що сталося сьогодні на всій території України, я зрозуміла, що я маю бути тут, я маю стояти біля цього кровавого посольства та протестувати, тому що Україна понад усе і Крим – це Україна.
Росія! Дьявол терорист!
Росія – держава-терорист!
Мене звати Зінаїда Невзлін, я живу вже в Ізраїлі понад 10 років, я сама з Луганську. Тому я не можу сидіти вдома та мовчати, коли такі речі кояться в Україні, коли летять ракети на мирне населення, коли страждають та плачуть діти, коли у лікарні не вистачає ліків, коли наші солдати боронять нашу Україну.
Путин убийца! Путин убийца! Руки прочь свои!
Путін Росія! Росія медината мехаблім!
Ми тут, аби нагадати всьому світу, ізраїльській спільноті, всесвітній спільноті, що не можна, це абсолютно аморально мати справу з державою-терористом. Ми тут, аби нагадати, що сьогоднішня російська влада, сьогоднішня російська армія, сьогоднішня російська верхівка та Росія в цілому як держава на сьогоднішній день не має ні морального, ні юридичного права на існування в тій формі, в якій вона є сьогодні. Ми тут, аби виразити підтримку своїм рідним та близьким, які знаходяться зараз в Україні та півдня сьогодні просиділи в бункерах.
І аби вимагати від Ізраїля дій та певної реакції на те, що трапилося сьогодні зранку.
Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Daria Nor, Тель-Авів, Ізраїль.